Ну, дуже багато питань по цьому, по Михайлу Когуту. Так, він, звісно, оставався в Маріуполі, і, ну, насчет полона я не чув нічого, а от насчет того, що він перше там до 15 березня він допомагав мешканцям Маріуполя, це так. А після я чув, що він вже якимось чином допомагав колаборантам, допомагав вже новопровозглашеному меру Іващенка та його команді. Я чув, сам не бачив, але чув о тому, що він в Старому Криму, в посілці, приймав даже до роботи в комунальне підприємство, і люди казали, що писали там звернення на його ім'я, на ім'я Когута Михайла. То, що ми чули від Бойченка, о том, що там чуть ли там не під дулом автомата Когута привезли, ну, все це маячня, і тому що люди кажуть о том, що Когут їздив по місту з Іващенка і не було там ніяких автоматчиків. Ну, дуже багато маріупольців, які були в то время в Маріуполі і зараз перебувають на території України. Це дуже багато питань і, опять же, дуже багато питань к Службі безпеки України, яким чином пан Когут зараз працює. Заступником продовжує працювати міського голови. Він був там, він працював колаборантами, і ще є питання по поводу того, що наші правоохоронні органи можуть перевірити інформацію о том, що в мене є підозра в тому, що пан Когут це время получав заробітну платню, коли знаходився в Маріуполі, коли знаходився за кордоном, коли пересікав границю з Рашей. Все це время в мене є підозра, що він получав заробітну платню. І от у правоохоронних органів є всі підстави це все провірити.
Ви маєте на увазі заробітну платню отримував від міського бюджету?
Так, з міського бюджету. Тому що мені, як депутату Маріупольської міської ради, мені не дають відповіді в повному об'ємі на мої звернення. Я питав і по поводу того, що в прошлому році були там підвищення заробітних платні, були премії дуже великі, і ми робили там депутатами звернення, на що ми не отримали відповіді, а отримали такі відповіді, які що, типа, в деклараціях посмотрите.
Угу.
Ну, отакі от.
Угу.
Тому я звертаюся до правоохоронних органів, вони можуть перевірити в легку цю інформацію.
Тобто пан Когут, якого є підстави підозрювати, перевіряти на причетність до колаборації з окупантами, він досі лишається замом голови Бойченка та отримує чималу зарплату, і більш того, ця зарплата була збільшена.
Так.
Угу. Що?
Зарплати, премії, там, все це вони получають в повному об'ємі.
Угу. Ще щодо колаборантів, це чудово, що ви згадали. Мер каже, щоб не було як в 2014 році. В інтерв'ю він каже, що треба карати колаборантів, потужно на цьому наполягає. Називає 19 колаборантів з міськради, тобто ваших колишніх колег, 19, я декілька разів переслухала, не 9, як колись повідомляла міськрада, точніше апарат самого мера повідомляв, а 19 колаборантів з міськради нарахував пан Бойченко. Але в мене було інтерв'ю з паном Забавіним, теж вашим колегою Дмитром, який каже, що ці колаборанти з ОПЗЖ, наприклад, які перейшли відверто на бік ворога, саме з ними пан Бойченко двічі намагався провести чи то сесію, чи то ще якусь імітацію, тобто вступити в контакт задля того, щоб свою владу монополізувати та посилити. Чи підтверджуєте ви ці слова пана Забавіна?
Так, Бойченко, ну, не <laughs> лично Бойченко, а в нас є чат депутатів, до якого були добавлені депутати з ОПЗЖ від партії Шарія, і було обговорення того, що треба проводити сесію міської ради. Після всього цього я теж покинув цей чат і не хочу спілкуватись і мати щось спільне з цими людьми. Так це було.
Це було вже після більш ніж року окупації Маріуполя, ну тобто повномасштабного вторгнення
Це був березень місяць.
цього року. А в минулому році так само спочатку, невздовзі після вторгнення, так само були якісь спроби скомунікуватися з цими депутатами-зрадниками і щось з ними провести, чи не так?
Ну, до цього, ну, в мене немає такої інформації, там, що було, їх не було в нашому чаті, і, возможно, хтось там вів якісь там розмови там секретні, но в мене немає такої інформації.
Ага. Чи вважаєте ви, що ці спроби в березні цього року, вони говорять про можливу колаборацію мера з цими ОПЗЖистами, зрадниками?
Це говорить тільки о том, що мер боїться, ну, мэр боится потерять свое место, боится потерять свое кресло, и он настолько уже пригрелся возле бюджета, что он никак не может с ним расстаться. Тому що, ну, вони роблять такі помилки, які вже, ну, в мене, хочу опять сказати, що в мене питання і до правоохоронних органів, тому що я давав інформацію, і в мене є там один із протоколів нашого виконкому, <clears throat> де йдеться річ о том, що Маріуполь є безповоротню фінансову благодійну допомогу я Маріуполю. Це неможливо по закону, це порушення закону, це підприємство «Маріуполь тепломережа» не може витрачати бюджетні кошти і комусь їх передавати. Це вже кримінальна справа. І чому по цьому питанню наші правоохоронні органи нічого не роблять? Я там розумію, що легше всього казати, що не на часі, ми повинні там боротись з внешнім врагом, но ми повинні боротись і з внутрішнім ворогом. А так виходить, що всі ці чиновники – це внутрішній наш ворог. І чекати, поки закінчиться війна, немає в нас цього времени, і ми повинні боротись зараз всіми цими нечистими на руку людьми, тому що дуже багато мешканців Маріуполя живуть по съемным квартирам. Дуже багато мешканців Маріуполя та банально нечего есть им, нечего одеть своим детям, одежды нет і того самого. А ми бачимо, що наші чиновники розбазарюють бюджетні кошти і проводять якісь там незрозумілі закупівлі. І я хочу, щоб наші все ж таки правоохоронні органи в цьому всьому розібрались і всіх винних наказали, і щоб нікому було неповадно робити таке з нашими українцями.